Біль в спині, в шиї, в грудній частині хребта – найбільш поширена скарга пацієнтів лікарів-вертебрологів. Зокрема, медичний часопис The Lancet в серії статей про захворювання хребта зазначив, що в півмільярда людей у світі можуть відчувати біль у спині одномоментно. До таких проявів болі приходять патологічні деформації хребта, вроджені вади, професійні хвороби або перенавантаження, які зараз відчувають наші воїни під впливом ваги амуніції. В сучасній медицині широко застосовуються ефективні способи зниження або зникнення болю за допомогою спеціальних апаратів та процедур. Вони включають ультразвук, ударно-хвильову терапію, лазеротерапію, магнітотерапію та інші. Сьогодні ми поговоримо про особливості використання ударно-хвильової терапії. В гостях медексперту Іван Стець, ортопед-травматолог, вертебролог клініки «Вертебра». Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, як працює ударно-хвильова терапія? На якому принципі взагалі застосована дія її?
Ударно-хвильова терапія – це дуже хороший метод лікування різних патологій опорно-рухового апарату, не включаючи тільки проблематику, наприклад, зі спиною, а можна сказати, з суглобами, зв'язками і м'язами. А воно впливає, це дуже висока в нас ударна хвиля, яка проходить вглиб у нас у тканини, яка покращує в нас кровопостачання, покращує трофіку. І ці моменти в нас забирають залишковий запальний процес або хронічний запальний процес, який у нас в самому середині в тканинах відбувається. І після того у нас йде процес відновлення. І тому інтервал, наприклад, між процедурами, за те, що ця процедура в нас іде досить агресивна, зато вона називається ударно-хвильова. Багато людей воно лякає, багато людей воно якось зупиняє до того, щоб починати лікуватись. Але вона дуже, дуже гарно діє, і інтервальність між процедурами має бути, наприклад, не швидше, ніж через 4 дні, щоб наш організм, наприклад, запустив певний процес відновлення регенеративних здібностей наших клітин. Ось так воно і.
Власне, сьогодні ми розберемо все, як відбувається, і знімемо всі міфи, які вирують довкола цієї теми. Як відбувається процес знеболення і зняття самого запалення за рахунок покращення кровотоку, лімфотоку? Як це відбувається?
У нас більше і за рахунок, наприклад, мікротравматизації. У нас іде мікротравматизація, і ми даємо, якщо це простіше, наприклад, розказати, ми даємо поштовх нашому організму, щоб він десь сконцентрував свою увагу, і там виділялись, наприклад, у нас моменти трофічних здібностей клітин, щоб у нас харчування покращується і покращується відновлення одномоментно за цим, тому бо там йде в нас руйнування певних структур і покращується кровопостачання. І тому, наприклад, пригнічується оцей запальний процес, він може спочатку збільшуватись, а потім сам організм його ніби зменшує. Так буде краще звучати. І він тому пригнічується і больовий синдром, і, в принципі, покращення кровопостачання. І якщо це ми беремо, наприклад, м'язову систему, десь у нас Дуже люди часто звикли чути таке, як тригерні точки, там, защемлення м'язів. Коли проходять по волокнах м'язах, воно його мікротравмує, покращується кровопостачання, і воно його як розслабляє. Це як неправильно буде сказати глибокий масаж, це як подразнення, наприклад, наших поверхневих корінців нервів і впливає на м'язову систему, і тому волокна, наприклад, у нас розширюються. Так буде правильніше сказати це.
І таким чином посилаються сигнали організму, що ось, зверни увагу, ось точечка, в якій треба попрацювати.
Да. Тут у нас... Так.
Так? Власне, чи правда, що ударно-хвильова терапія здатна утворювати нові кровоносні судини?
Можливо сказати і так, але треба розуміти, що організм сам стимулює, наприклад, створення нових капілярів, нових таких судинних у нас розростань. І сказати, що, наприклад, будь-яка травматизація може призвести нас до розростання, наприклад, нових судин. В принципі, об'єктивно і так, але наскільки воно в нас організм діє індивідуально. Наприклад, ми не можемо гарантувати, на жаль, у медицині в нас більше воно йде як послідовність. Ми можемо якось прогнозувати, правильніше сказати, не гарантувати. І тому, в принципі, можна сказати так, іде розростання, іде покращується кровопостачання. Якщо покращується кровопостачання, інколи навіть після ударно-хвильових терапій, наприклад, якщо ми беремо жінок, там ми пропрацьовуємо м'язи стегна, можуть інколи навіть робитися гематоми. Тому, в принципі, можна сказати, що так, є розростання наших певних судин у цьому.
Які ще можливості організму проявляються під впливом цих акустичних хвиль?
Трофічна. Трофічна в плані харчування. В плані харчування і ця трофічна здатність, наприклад, покращується харчування. Це дуже часто проявляється, наприклад, ми беремо спортсменів, які постійно тренуються, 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 м'язи напружуються, напружуються, напружуються. І тому концентрація, наприклад, нашого скупчення м'язового волокна, воно зжимає, зжимає, зжимає. І тому ось ці м'язотонічні синдроми, які, наприклад, проявляються у спортсменів, в людей, можна сказати, після ковіда, це в більшості людей, які пішли в віддалений спосіб роботи, сидять за комп'ютером, не врівноважений робочий графік, там, ну, сидячий спосіб роботи. Тому, звичайно ж, воно буде зажимати, наприклад, ті ж самі, там, ми сьогодні, як я зрозумів, будемо розглядати проблематику болю з спиною, і м'язотонічні синдроми паравертебральних груп м'язів, вони дуже часто піддаються травматизації в плані того, ну, неправильного сидіння, ну, некоректного використовування свого часу в плані, що надмірно. Там не потрібно 6 годин сидіти і потім вставати. Потрібно собі врівноважувати. Наприклад, годинку ми посиділи, потім зробили легеньку перерву, випили водички, встали, походили. Тому воно, і ми впливаємо, наприклад, ми повернемося до ударно-хвильової, ми впливаємо на наші, наприклад, м'язи. М'язи розслабляються, розслабляються, і тому, наприклад, у нас відчуття якогось певного звільнення <laughs> починає відбуватися. Тому Одна з самих класних і хороших, наприклад, функцій ударно-хвильової – це в плані трофічна і якась розслабляюча, можна сказати, міорелаксуюча, ну, розслабляння м'язів, покращення її там кровопостачання в певних місцях.
Ми сьогодні поговоримо не тільки про болі в хребті, поговоримо і про болі в шиї, і в ногах. Зокрема, наприклад, напевно, найпоширеніший больовий синдром, коли людина приходить з головним болем, наприклад, у мене часто є мігрені, чи показаний такий метод терапії при таких болях?
Звичайно ж, він може бути показаним, але перед тим це не потрібно назначати собі самому. Це потрібно йти спочатку до лікаря. І більшість всього, що потрібно буде проходити до обстеження, ну, те ж саме МРТ. Ми не знаємо, наприклад, похідність того болю. Це не просто може бути, голова може боліти як від шиї, так і від самої голови. Ну, в принципі, осередок, наприклад, болю може змінюватися. Все, що у нас пов'язано частково з нервовою системою, це певна ірадіація по нервовому волокну, і воно виходить у нас таким, ну, наприклад, каскадною такою реакцією, таким послідовністю, як доміно. Там, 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 і воно проходить у нас до... Ну, і тому, в принципі, воно показано. При болях в шиї, звичайно ж, по самій голові ми не можемо проходити. Ну, як є певні показання, є певні дослідження, що проходять там навіть і по щелепно-лицевому, наприклад. Але я, власне, цим не займався, це, власне, не робив, але я зустрічав багато статтів на PubMed, що там, де ударна хвильова йде, гарно показана, там в урології ті ж самі, ми будемо спускатися ниже, вона також показана, є урологічні, навіть датчики використовуються. Тому це, можна сказати, цей метод фізіотерапевтичного лікування, він багатопрофільний. Гінекологія, урологія, там, у косметології навіть використовується.
Так, ми постійно, поступово спустимося донизу, але зараз давайте залишимося ще в області шиї.
Да. Так.
Найпопулярніший біль в шиї, так? Це, напевно, один із найпопулярніших запитів до вас. Це може бути як від сидіння постійного перед комп'ютером, якщо працюєш віддалено, або ще від чогось. Як тут, які показання тут при лікуванні?
А в нас можуть бути, наприклад, показання, коли в нас іде дуже сильно перенапружуються трапеції. Трапеції, наприклад, м'язи, напружуються, наприклад, м'язи шиї, драбинчасті м'язи.
Угу.
Коли в нас іде, і треба вважати, напевно, ще симптоматику, що коли, якщо нам, наприклад, віддає верхню кінцівку, у нас іде німіння верхньої кінцівки, там краще саме перше потрібно звернутися, наприклад, до лікаря, до невролога, зробити там МРТ шийного відділу хребта, виключити якісь негативні моменти. І якщо в нас МРТ не несе за собою якесь певне противопоказання в плані якихось стенозів спинного мозку і якихось, ну, негативних інших факторів, то ми, в принципі, можемо їх назначати, можемо їх використовувати, і вони будуть показувати дуже хороший результат у плані, ну, в процесі лікування.
Власне, перший візит до клініки «Вертебра» починається з консультації лікаря і складання певного плану лікування, обстеження і лікування.
Звичайно.
Розкажіть, як це проходить?
Дивіться, пацієнт звертається з певними скаргами. Після того, як ми зібрали гарно, адекватно анамнез, протестували, подивились, оцінили стан пацієнта, оцінили супутні патології, ми тоді вже розглядаємо, наприклад, моменти до обстеження, обов'язково які моменти медикаментозного лікування, що які ми можемо також назначити, щоб людині, наприклад, облегшити на даному стані, і моменти фізіотерапевтичного лікування, що ми можемо назначити зараз. Бо деякі, ну, як би сказати правильніше, моменти лікування ми не можемо назначити без дообстеження. Тому, наприклад, ті ж самі от головні болі, там краще спочатку зробити МРТ, потім ми вже починаємо активно, наприклад, роботу з тими ж самими фізіопроцедурами, тими ж самою ударно-хвильовою терапією пропрацьовування, наприклад, м'язів.
Про особливості використання ударно-хвильової терапії для лікування шийного остеохондрозу і суглобів плеча далі в сюжеті. Отже, ми в клініці «Вертебра» на Позняках. Тут працюють висококваліфіковані лікарі-ортопеди, вертебрологи, неврологи та лікарі фізичної терапії. Також тут найсучасніше обладнання для лікування хвороб хребта та суглобів.
Відчув напружені м'язи. Зараз я попрацюю по ним. Спочатку буде трошки болюче, але потім біль буде розчинятися. От, зараз подивимося.
І такий трохи специфічний звук.
Да, робочий. Не дуже боляче? Добре.
За допомогою ударно-хвильової терапії розслабляються м'язи чи яка функція?
Да, ось цей відділ зразу я буквально хвилинку пропрацював. М'яз уже еластичніший. От, взагалі-то ця методика хорошо розслабляє спазми м'язові, тригерні точки пропрацьовуємо, покращується кровообіг. От, і, як кажуть, даємо організму програму на оздоровлення. Тобто ця процедура виконується не кожного дня, а дається від 3 до 7 днів паузи, там, в залежності від навантаження, яке ми робимо. То протягом цих днів організм тут виконує роботу, наводить порядочок, щось розсасується, там лімфодренаж проходить, покращується кровообіг, суглобчики, трофіка суглобів, дисків покращується, і м'язи становляться еластичні, вони виконують природню функцію.
А відомо, як м'язи виконують природню функцію, то і трофіка суглобів, зв'язочок, дисків відновлюється. Отака чудодійна процедура.
Кому взагалі показана ударно-хвильова терапія?
<clears throat> Показана із порушенням опорно-рухового апарату, в принципі, майже всі порушення. Більше ми використовуємо у вертебрології, тобто весь відділ хребта, шийний, грудний, поперековий, м'язово-тонічні синдроми, сіднички бувають зажаті, плечі бувають зажаті, це все ми <clears throat> відновлюємо. Закінчуючи процедуру, ми проводимо тест, там, наприклад, плечовий суглоб. Обробили, проводимо тест, і пацієнти визначають, що рука стала легшою, об'єм рухів став активніший, <clears throat> більший. От. Після цієї процедури дуже важливо, щоб пацієнт займався лікувальною фізкультурою, щоб м'язи працювали.
Іване, безопераційне лікування гриж і протрузій хребта, напевно, один із найчастіших запитів. Ну, зокрема, від наших військових, які під дією амуніції, звичайно, отримують ще й такі додаткові. Як в цьому випадку може допомогти ударно-хвильова терапія?
Стосовно військових, це дуже така важлива і важка тема в плані того, бо в них дуже йде сильне навантаження. На той же самий поперековий відділ хребта, на шийно-воротникову зону, і за того, що важка амуніція і постійне, наприклад, постійне навантаження. Воно, в принципі, наприклад, ми не вилікуємо цим грижу, але ми можемо, наприклад, облегшити в плані, ми розслабимо паравертебральні м'язи, і ми будемо розуміти, наприклад, компресія в нас тих же самих паравертебральних м'язів, які здавлюють, можна сказати, корінці, бо є в нас не тільки, наприклад, грижова проблема, може бути в нас проблема м'язо, міофасціальні і може бути проблематика м'язотонічні. І тому, наприклад, коли ми розслабляємо цей, наприклад, у нас перенапружений м'яз якоїсь паравертебральної групи, може відпускати, наприклад, больовий синдром, зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. І тому військових дуже часто, ну, внаслідок того, що, наприклад, йде стреси, ну, типу, це постійне навантаження, м'язи напружуються, напружуються. Ну, наприклад, як стрес впливає, виділяється кортизон, адреналін, впливає на центральну нервову систему, коли нам страшно, що ми робимо, ми зжимаємося.
Зжимаємося.
Так. І тому, наприклад, м'язи перенапружуються, напружуються, напружуються. Ця напруга, нам потрібно її якось старатись знімати. І тому, наприклад, ударна хвильова може бути як, наприклад, той момент, який ми впливаємо, наприклад, на паравертебральні м'язи для розслаблення, і незначно, наприклад, може знятись компресія корінця, але там, звичайно ж, то потрібно спостерігати кожен випадок індивідуально, потрібно розуміти, наприклад, наскільки яка величина грижі, що там у нас іменно викликає, наприклад, цей больовий синдром, чи є радіація в нижню кінцівку, чи порушуються, наприклад, функції нижньої кінцівки. Там, дивлячись, це, ну, Не можна сказати, що це така панацея, що ми можемо все. Ні, там кожному, наприклад, підбір це індивідуально.
Індивідуально. От, до речі, ви згадали про те, що може віддавати, так би мовити, кудись у нижню кінцівку, там, в сідницю іноді. Розкажіть, будь ласка, про результати, яких вдається досягти у лікуванні таких пацієнтів, коли біль так от якось віддає кудись. Чи, можливо, це пов'язано з затисканням, чи помічна тут ударно-хвильова терапія?
Звичайно ж, вона тут дуже, якщо, наприклад, у нас іде проблематика з затисненням м'язів, вона дуже гарно себе проявляє. Інколи навіть можна використовувати її, наприклад, з лікувальним масажем. В плані лікувальний масаж людина собі окремо робить і на ударну хвилю там приходить певними інтервалами. І досить хороший результат показує, якщо у нас, наприклад, йде в нас якийсь від перенапруги, якийсь від м'язотонічного синдрому, воно дуже хороший результат показує і гарно, наприклад, розслабляти якісь певні м'язи, які в нас перенапружені, там грушовидний м'яз, наприклад, на сідничці. Дуже гарно. В спортивних травмах, які йде в нас перенапруження, йде м'язів, там чотириголового м'яза стегна. Дуже гарно, але ну, потрібно завжди гарно діагностувати, там, спілкуватись, питати пацієнта, наприклад, як сталася травма, як давно болить, і весь, можна сказати, ось цей маршрут хвороби до моменту знайомства з вами. Ось так.
До речі, про болить. Пацієнту, якому болить, і так страшно ж іти до лікаря. Ну, вже ж болить, а тут ще й зараз будуть ще туди чимось бити, бо ударна ж хвильова. Розкажіть, будь ласка, наскільки це комфортна процедура і, можливо, є якісь лайфхаки, як психологічно налаштуватися?
Лайфхаки, можна сказати, є. Дивіться, із-за того, що ударно-хвильова звучить як ударно-хвильова, це людей лякає. І потрібно розуміти один момент, ніхто не зразу ж не буде, там є ж потужності, ми ж підбираємо потужність, збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. Ніхто на максимальній потужності людині зразу не буде бити, щоб, наприклад, людину доводити до сліз. Завжди воно, наприклад, підбирається індивідуально. Від мінімальної потужності, дивлячись, йде певний процес адаптації, воно притуплюється, притуплюється, притуплюється. Це дуже часто йде з якимись п'яточними шпорами, там людині пропрацювали, наприклад, п'яточку, і людина встає, каже, ну, наприклад, стає краще. Стало краще, зразу ж вона може відчувати таке незначне покращення. І тому лайфхак, напевно, що це перебороти свій певний страх і розуміти, що лікар не хоче, наприклад, вас там максимально знущатись над вами, або він підбирається все індивідуально по потужності. У мене, наприклад, є пацієнти, які там, наприклад, от потужність мінімальна, вони проходять там, наприклад, дві процедури, вони ходять, ну, з мінімальною потужністю, бо коли ти хочеш чуть-чуть збільшити, вони кажуть, та, сильно болить, все, немає питань, ми індивідуально, наприклад, коригуємо спосіб лікування під пацієнта.
До речі, я коли була у вас в клініці на зйомці, зустріла жінку, пацієнтку вашу в коридорі. Вона мені сказала, що вже після першої процедури їй стало легше з п'яткою, з п'ятничною шпорою. Про це ми ще поговоримо, а зараз давайте подивимося, як лікар проробляє хребці і м'язи попереку.
Дуже часто не тільки ця процедура потрібна, а потрібен комплекс. Якщо є там грижі, протрузії дисків, то цей комплекс складається з багатьох фізіопроцедур. Це і суперіндуктивна система, це і голкорефлексотерапія, лазертерапія, гіперінтенсивний лазер, ударно-хвильова. <clears throat> Якщо грижа міжхребцева, то дуже добрі результати дає PRP-терапія, це плазма. Береться кров пацієнта з вени, центрифугується, одержуємо плазму і колемо у проблемну зону. Але ця проблемна зона визначається з допомогою МРТ. От. Ну і потім після процедур робиться МРТ-контроль, і ми визначаємо, наскільки зменшилась грижа.
Отже, Іване, коли пацієнт відчує перший ефект від ударно-хвильової терапії?
В плані, коли він відчує перший ефект, може відчутись навіть після першої процедури, так як ви самі говорили, що зустрічали пацієнта після ударно-хвильової, він зразу ж відчув, наприклад, покращення. Буває таке, але це завжди, наприклад, індивідуально, бо різна патологія, різний підхід лікування, різна, наприклад, тривалість, скільки людина хворіє, бо якщо хронічна патологія, вона в нас буде, ну, важче піддаватись лікуванню, ніж гостра. Гостра в нас, ну, вона переважніше легше піддається лікуванню, бо ми можемо там додати медикаментозне лікування, ми додаємо фізіопроцедури, і людина відновлюється набагато швидше. Тому
Ви вже згадали на початку нашої розмови про те, що ударно-хвильова терапія має широкий спектр, зокрема використовується в урологічних, гінекологічних проблемах і ревматологічних, неврологічних, багатьох інших. Були в вашій практиці пацієнтки з такими захворюваннями?
я більше, я би сказав, що я зустрічався, стикався з роботами колег, які, наприклад, і там в різних, наприклад, напрямках вони рухаються, в різних напрямках вони працюють, але переважніше, наприклад, у мене більше я стикався з патологіями, це опорно-рухового апарата, це саме більше, що які, от, наприклад, з якими я працюю, з якими я, наприклад, працював, які, ну, наприклад, я можу сказати гарантовано, які піддаються гарно, наприклад, лікуванню.
І тому це, наприклад, патології від верхніх кінцівок до наших п'яточок. Так? Вниз можна пройтись і можна знайти там патології декілька, що ті ж самі плечові суглоби гарно піддаються, лікті, епікондиліти, наприклад, лікоть тенісиста, це чули, лікоть гольфіста, вони дуже гарно піддаються ударно-хвильовій терапії. Так само спина, то, що сьогодні ми з вами говорили, дуже гарно, наприклад, є пацієнти, звертаються з такими болями в грудному відділі хребта, ніби дуже їх часто пацієнти описують, ніби кілок в мене стоїть, каже, між лопатками. Вони дуже гарно все знімаються ударно-хвильовою терапією, але, звичайно ж, завжди потрібно розуміти, що це треба робити, ну, наприклад, в лікаря. Краще, щоб це робив спеціаліст. Це основна, наприклад, основний момент. І не назначати собі самим, наприклад, якісь певні фізіотерапевтичні методи лікування самостійно, бо воно буде неправильно, і щоб не зашкодити вашому здоров'ю і не погіршувати, і не дискримінувати в плані, бо була виправдана процедура і так.
І все пішло по плану, а не поза ним.
І все пішло по плану, а не так.
Тож поглянемо на процедуру ударно-хвильової терапії при лікуванні п'яткової шпори в клініці «Вертебра». Пане Єгоре, коли йде мова про п'ятничну шпору, так звану в народі, зазвичай ми говоримо про людей більш старшого віку чи в молодих теж буває?
Ця хвороба не знає віку. До нас звертаються з цією проблемою пацієнти будь-якого віку, і молоді, і середнього віку, ну і, звичайно, похилого віку теж. Річ у тім, що ми маємо справу з плантарним фасціїтом, тобто з запаленням підошвеного апоневрозу. Одна з причин цієї хвороби – це п'яткова острога, тобто п'яткова шпора. Але причин може бути і набагато більше. Це запальні процеси, артрити, плосковальгусна деформація стопи. Тому ця хвороба віку не знає. Молоді теж звертаються.
Я розговорилася з однією з ваших пацієнток, і вона сказала, що прийшла, просто не могла стати на п'ятку, такий був сильний біль. І після першої процедури вона вже відчула велике полегшення, а після третьої вона вже забула, що це таке. Скільки процедур зазвичай треба, щоб пацієнт відчув повне полегшення?
В середньому 5 процедур. В середньому 5. Ну, буває такі дива, що вже на другій, там, на третій процедурі пацієнт відчуває значне полегшення, але зазвичай в середньому це 5, іноді 7. Ну, більше, як правило, не потребує пацієнт. Тобто 5-7 – це максимум.
Покажемо, як проходить сама процедура.
Да, обов'язково.
Це індиферентний гель, нелікувальний, для полегшення контакту зі шкірою. Тут виставлені вже параметри, які це секрет фірми.
Для кожного пацієнта вони індивідуальні.
Індивідуально, індивідуально, і починається з мінімального навантаження, потім підвищуємо з кожного процедуру. Проробляємо перш за все п'яткову ділянку, ділянку п'яткової кістки. Потім переходимо на склепіння стопи, проробляємо суглоби, суглоби заплесна, таранно-човноподібний суглоб обов'язково.
Тобто ви працюєте не лише з п'яткою, а повністю зі стопою.
Ні, тому що п'яткова острова, я вже про це казав, це перша причина, а пацієнт вже приходить з запаленням, з плантарним фасціїтом, а фасція йде на всю стопу.
Отже, Івана, підіб'ємо підсумки. Ударно-хвильова терапія прибирає не лише біль, а й його причину.
Так, звичайно ж, воно може забирати ось те, що ми на початку говорили, може забирати хронічний запальний процес, переводити в гострий, і ми потихеньку будемо, можна сказати, прощатись з нашою проблемою. Так буде краще звучати.
Давайте ще про профілактику. Які ваші головні поради щодо профілактики захворювань опорно-рухового апарату?
Я би відмітив корекцію способу життя в плані ось цього сидіння. Звичайно ж, додати собі незначну активність як спорт. Але спорт треба розуміти також, що, наприклад, якщо у нас є спорт, треба розогрівати суглоби, бо не розогріти суглоб – це в нас травмований суглоб. Корекція взуття. Якщо є в нас проблематика, наприклад, з стопами, у нас є якісь плоскостопії, треба носити ортопедичні устілки для того, щоб наша вісь стопи не втрачалась і не йшло перенавантаження на певні групи суглобів нижніх кінцівок. І, в принципі, збалансоване харчування і правильний, ну, наскільки це можна зараз в наших реаліях сказати, правильний сон. Правильний сон.
Ми вже сьогодні говорили про наших захисників, наших військових, що через цю вагу амуніції в них є певні проблеми зі спиною, з колінами. Ми розуміємо, що Їх у відпустку відпускають не так надовго. Скільки, можливо, потрібно процедур пройти, щоб полегшити цей біль? І скільки універсально треба пройти вже повноцінно?
Дивіться, процедури завжди відрізняються при кожній патології, наприклад, кількість їхня. Назначати, ми завжди назначаємо, наприклад, 5-7, вони можуть доходити, наприклад, до 10, але переважно це 5-7 процедур з інтервалом не швидше, ніж через 4 дня. І треба дивитися на динаміку. Якщо у нас стало краще, у мене були в самого пацієнтів, яких там, наприклад, при п'ятковій шпорі, при якихось, наприклад, м'язотонічних синдромах, 3 процедури, людина каже, мене вже нічого не болить. Там, ну, я кажу, в принципі, кажу, ми ще зробимо одну контрольну і все. І я радий, що познайомився з вами, ви бережіть себе.
Тобто під час самого лікування може коригуватися план лікування і навіть зменшуватися.
Звичайно. Так. Бувають такі випадки, що навіть зменшується. Якщо людині стало краще, то ми можемо, наприклад, відміняти процедуру, бо, ну, потреби такої гострої ми не бачимо в цьому.
Дякую вам, Іване, за таку інформативну розмову, за цікаве пояснення, здавалось би, складної теми, але простими речами ми розвінчали сьогодні і багато міфів, зокрема. Друзі, а ви будьте завжди здорові та в безпеці і бережіть своє і ментальне, і фізичне здоров'я.